Друзі, мої вітання. Погодка трохи іспортилась. Почали збирати сою. Буквально там невеличку площу зібрали, але з вологістю там ще не був порядок. Ще треба, щоб воно підсохло трохи. І тому зупинили збір по сої. І зараз от якраз 3-4 дні йдуть дощі, то вирішили, поки не втрачати час, підготувати техніку до зими. Якраз треба помити оприскувач, законсервувати його, бо зараз тільки стане на погоді, то я так розумію, ну, тижня 3-4 з поля вилазити не будемо, бо якраз буде збір сої, буде збір соняшника і потім кукурузка лишиться. То тоді вже морози можуть стукнути. Нежданно, негадано, незрозуміло, як буде погода. То зробимо це зараз. Що будемо робити, зараз якраз покажу вам. Так, воду підключив. Тут приєднав спочатку. Бачите, який зручний барабан. І тут його, в принципі, ой, якщо я не помиляюсь, 20 метрів. Якщо його тако розмотати. О, все. От чітко вистачає до кінця штанги. Ну, брали якраз скільки на бобіну цю поміщається. Так, воду я підключив. Включаємо моєчку. Опа, зажужжав, значить буде діло. Ну що, пробуємо. Я спочатку збиваю все основне забруднення з однієї і з другої сторони знизу, а потім ще нанесу активну піну і активною піною також все змию, і тоді він буде чистий і готовий до зберігання. З іншої також. Тепер, до речі, Ось цей блок. Отут блоки управління знаходяться. Їх дуже важливо не позаливати. Тут, в принципі, захисний чохол, щоб не було прямих попадань води. Зрозуміло, що такою мойкою можна його залити, вийде з ладу. Тому треба обережно, просто здуть пил і там краще нічого не мить. Попередньо, до речі, всі розетки, всю електрику від tractor я від'єднав. Все робимо тут по лайту, бо тут електрика. Завдяки тому, що отут у нас 320 бар, 320 бар, не атмосфер, трохи інше. 320 бар. І плюс один куб води він видає, то він надзвичайно легко все здуває. Надзвичайно. Другу штангу помив аналогічно, нічого складного, 5 хвилин і все блистить. З однієї і з другої сторони миємо оприскувач і потім можна буде задувати піну. Бачите, у нас така нестандартна піка і дуже велика перевага. Те, що я от практично оприскувач помив, да, і сухий, бо на мене нічого не летить. За рахунок того, що знаходжусь на відстані, і плюс також те, що великий тиск і значний поток води. Тут потужність така, що його навіть відмочувати, да? Він уже місяць стояв, все позакисало, але проти такого тиску просто нема шансів. Іншу сторону зробив аналогічно, нічого складного. Тепер пробуємо піну.
Зараз у нас досить сильний вітер і сонце. Якщо я повністю весь оприскувач піною нанесу, то на початку вона вже пересохне. Тому я зроблю спочатку одну половину, а потім іншу половину, для того, щоб піна не висихала. Зачекаю пару хвилин і можна буде змивати. Так, піна вже починає підсихати, то ми швиденько цю сторону змиваємо. Так, ну що, закінчили мийку. Зараз підключаю розетку і заводимо tractor. Він загрузить систему. І будемо складати. Будемо складати. Потім зальємо, продуємо всю систему від води в оприскувачі і зальємо тосол. Так, тепер треба основне. Підняти раму в саме верхнє положення. От зараз вона піднялась. Закриваємо замок. Бачите, вона вирівнялась, закрилась. А тепер можна складати. І садимо її на місце. Так, тепер дам трохи назад, для того, щоб аналогічну процедуру було зручніше зробити з tractor.
Так, піна подіяла вже. Починає підсихати. Саме час змити її. Все, робота зроблена. Зараз досить тепло. Хай тепер все підсихає. І потім можна буде зробити консервацію по оприскувачу і поставити його вже на зберігання. Ось дивіться, який результат получився. Чистесенький. Готовий до наступного сезону. Ну і відповідно оприскувач. Все чисто, вимито, так як і має бути. Заправили ми 150 літрів тосола. Ось в цей бак для промивки. Попередньо отут один, отут другий фільтр. Їх промили і всю бочку відповідно також промили. Зараз їдемо на точку, розкладемось і будемо проливати всю систему.
Піднімається, розкладається, виходить з замка. Коли вийшло з замка, тоді може опуститися. Весь чистесенький. Дивіться, як новий. Може, навіть і краще. Зараз Сережка перекриє там краник. Це краник зливу. Ми промивали бочку і решту все злили. Так, промиємо зараз бачок. Бачимо, да, тут тосол уже пішов. Щоб він нормально промився. Всі обов'язково елементи управління треба промити, для того, щоб там не залишилось ніякої води, що в свою чергу може призвести до замерзання і пошкодження. Воно, бачите, Сірий такий відповідальний, що він навіть ємність промиває нормально для приготування розчину. Ось бачите, залишки. Ну, це чиста вода. Це на заправку самої бочки. О, будемо бризкати.
Бризкать це завжди прикольно, да? Але вітер якраз в цю сторону, то займемо позицію з іншої сторони. Не знаю, видно, не видно. Але ну, ось можна судити по цьому. Треба подивитися, щоб везде був тосол синього кольору. Так, все, везде тосол. Побачили, що іде. Відповідно, можна складатися. Замочок. Назад щось Серега клацнув. О, от зараз він зайшов в замок і починає складання. І зараз запускання в транспортне положення. Ну, а так, в принципі, за півдня підготували оприскувач та, в принципі, і tractor до зберігання на зиму. В принципі, нескладна досить процедура. Треба його, саме головне, добре помити, почистити фільтра. Контрольно промили ще раз ємність, хоч ми її промивали, коли закінчували роботу, але ще раз промили її і залили тосол, прогнали. І все, можна ставити тепер на зберігання. Все, ласточка готова. Серый довольний, як завжди.
Хоч не по морозу, блядь.
Це точно.
Розетка, гідравліка. А чого я буду стоять? Мені треба теж оцю штуку.
Та цепить його що.
Так, підніжку поставили. Серега тут уже все від'єднав. Лишилось оцей пальчик. Чик-чирік, і всі довольні. То сюди повісь.
Надо дишло буде завести. Вже там молотом.
А тут у нас вироботка. І оцю плоскость треба зробити. Серега тут внутрі теж ось, дивіться, шкіра блистить, натер кремом спеціальним.
Хто як не ти?
Все. Начистив красавчик.
Работать дальше.
Хитрец. Каже, пішли работать дальше, да? Ех, да, роботи ще трохи є. Трохи заросли. То зараз треба цю територію, бачите, Сережка вже покосив. Тут також ось частково зробив. А тут ще ні. Треба отут до трансформатора біля вагів теж вже порядок. Тут оце треба чуть докосити. То зараз ми, в принципі, з Серегою. От десь на години дві, мабуть, роботи. Плюс-мінус. Але зараз ми все. Чик. Все буде. О, до речі, я вам вже косу не показував. Зараз покажу, яким апаратом будемо працювати. Так, Серега зарядився чаєм.
Зарядився чаєм. Каву пив.
Дивіться, у нас отакий штиляка 450. Вот для таких задач це просто топова техніка. А ну, холодний старт.
Ну. Просто бриє.